двадцять третього березня – перший день особливого тепла. Температура повітря буде вищою від норми. Найвищі показники очікуються на Львівщині та Івано-Франківщині в межах плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. На Полтавщині мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вночі та вранці ймовірний туман. Температура вдень плюс шістнадцять градусів, вночі плюс один. У Кременчуці очікується похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів. На термометрах плюс тринадцять вдень, вночі три градуси тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях триматиметься похмура погода впродовж дня, але під вечір розпогодиться. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби плюс чотири, світлої плюс п'ятнадцять градусів. До сьогодні найтепліше двадцять третє березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яностого року, плюс вісімнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, мінус шістнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.